Вітаю вас! Надшвидкий ремонт бетону за 5 хвилин. Реально? Ми зробили ремонт бетонної підлоги в морозильній камері при температурі -7. Зупинити процеси тут для довготривалого ремонту просто неможливо. Працюємо в надскладних для звичайних матеріалів умовах. Температура поверхні в морозильній камері сягає -7,3. Переходимо до самого цікавого процесу. Ремонтна поверхня повинна бути підготовлена таким чином, щоб мати просту квадратну або прямокутну форму. Це дозволить уникнути концентрації напруги та розтріскування нашого матеріалу під час затвердіння. Так як ми працюємо при мінусовій температурі, поверхню не зволожуємо, а просто прогріваємо до плюсової температури. Замішуємо нашу суміш одну хвилину, заливаємо і розрівнюємо. TEKNOGROUT настільки швидкий, що не встигає навіть замерзнути. Ви можете бачити, що після заливки розчин трішки охолоджується, але в результаті протікання екзотермічної реакції, коли в роботу включаються хімічні добавки в складі матеріалу, розчин починає нагріватися і застигати. За годину після заливки ремонтного розчину запускаємо по поверхні навантажувач. Як ви бачите, після проїзду поверхня зовсім не деформувалася і залишилася ідеально рівною. Робочі процеси тут не зупинялися ані на хвилину. Поверхня відремонтована, випробування навантажувачем пройдено. Перед вами TEKNOGROUT EX та TEKNOGROUT Rapid. Міцність на стиск відремонтованої поверхні цими матеріалами 60 та 65 мегапаскаль відповідно, а це майже втричі більше за міцність звичайного бетону. Використовуємо ремонтні суміші, коли необхідно швидко та надійно відремонтувати бетонну підлогу без зупинки виробництва і технологічних процесів. Тож який з цих матеріалів обрати саме для вашого випадку? Якщо вам потрібно дуже-дуже швидко відремонтувати пошкоджену бетонну поверхню, обираємо TEKNOGROUT Rapid. Але і працювати доведеться дуже-дуже швидко, перекурити не вийде точно. Адже час життя ремонтної суміші 3 хвилини. Товщина нанесення від 10 до 60 мм. Протягом однієї години матеріал набирає міцність 16 мегапаскаль. Проходить 10 хвилин, і поверхня вже готова до пішохідного навантаження. Час введення в експлуатацію – 1 година, а кінцева міцність матеріалу становить 65 мегапаскаль. TEKNOGROUT EX застигає дещо повільніше. У вас є вже до 15 хвилин роботи з цим матеріалом. Це дає змогу працювати комфортніше, коли часу для нанесення і вирівнювання матеріалу потрібно більше.
Товщина нанесення так само від 10 до 60 мм. Час введення поверхні в експлуатацію 2 години. Кінцева міцність матеріалу 60 мегапаскаль. Ремонтувати бетонні поверхні з матеріалами tekno – це професійно, легко та швидко. А вартість таких матеріалів зовсім не космічна. І обов'язково підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!